У кропивницькому гуртожитку для дітей-сиріт пропонують житло для переселенців. Усього поселити можуть дев'ятьох людей. Нині тут живуть 12 дітей і 19 переселенців, розповідає соціальний педагог Олексій Суржиков. Лідія Деркач з Рубіжного Луганської області. Виїхала звідти в кінці березня 2022 року. Живе в гуртожитку майже рік.
Зв'язку немає. Тоді було як повибивані вікна, як ще був зв'язок, дзвонили, штори, все літало по тому, розграблена. Ну, тоді була частково. Ну, що там я забула, той, забрали. Ну, а тепер долю ми не знаємо. То казали, будуть, пишуть же в тому в Ютубі, забирати квартири, кого немає.
Кропивницький обрала, бо жила тут 23 роки.
Умови тут чудові, добрі умови. Ну, як для проживання, ясно, ти не вдома, обща там кухня, так, нормально. Полочки є, шкафи є, воно ті комодики є.
Кімнати в гуртожитку розраховані на двох людей.
Все необхідне тут є, і плити, і тут є і посуда, і внизу, холодильник. Тут для них окрема кімната, окремий санвузол, пральня окрема. От, і цим вони користуються. На другому поверсі так само. Приходять діти до нас із 18 років, коли повнолітні, але є виключення, коли просять прийняти трошки меншого віку.
Сироти віком до 23 років можуть жити у гуртожитку не більше 3 років.
Я жила до цього ну, десь 10 місяців в гуртожитку. Там не пластикові вікна, тому ось чисто мінус в тому, що реально холодно, а все інше можна, в принципі, терпіти. Там був платний душ, тобто тут безплатний, а там платний. Також за прання додатково треба платити. І плюс ще умови, звичайно, ось в кімнаті ремонт. Ну, там взагалі не дуже. Якось некомфортно, незатишно. А тут більш-менш як і вдома. Умови є всі для комфортного життя, я вважаю. Кухня, душ, пральна машина. Головне, що тепло дуже взимку.
Умови для проживання – підтримувати чистоту, не вживати алкоголь.
Мати довідку внутрішньо переміщеної особи, щоб був паспорт, і звертаються або в міський штаб з розселення внутрішньо переміщених осіб, або в департамент соціальної політики.
З початку повномасштабної війни в гуртожитку прихистили 330 переселенців.
Робота закладу, скажу так, змінилася майже повністю, тому що ми займалися виключно наданням соціальних послуг сиротам і були направлені повністю на це. А переселенців приймаємо буквально з 3 березня 2022 року.
Пояснює, переселенці можуть жити в гуртожитку до кінця воєнного стану і ще місяць після його завершення. Проживання безкоштовне. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.